Arma 3 – це військовий симулятор, розроблений Bohemia Interactive. Гра відома своєю великою відкритою ігровою картою, реалістичними моделями зброї та обладнання, а також складними тактичними операціями. Вона пропонує гравцям величезний вибір у способах гри, включаючи одиночну кампанію, мультиплеєрні режими та можливість створювати свої власні сценарії і модифікації. Чим саме Arma 3 є реалістичною і чи корисно грати в неї тим, хто прагне служити або служить в армії? Ось деякі аспекти, які роблять гру реалістичною і корисною для таких цілей. Перше. Фізика та моделювання зброї. Arma 3 має детальне моделювання різних типів зброї, включаючи вогнепальну зброю, гранати, ракетну техніку тощо. Гравці повинні враховувати такі аспекти, як віддача, точність та дистанція стрільби. Друге – тактика та комунікація. Гра акцентується на командній грі та співпраці. Гравці повинні розвивати тактичний план, використовувати прихованість, координувати дії з товаришами по команді і використовувати реалістичну комунікаційну систему. Третє – сценарії та місії. Arma 3 пропонує різноманітні сценарії та місії, що можуть включати такі аспекти, як патрулювання, захист об'єктів, розвідка та атака ворожих позицій. Ці сценарії можуть надати гравцям уявлення про різні аспекти військової служби. Четверте – підготовка до стресових ситуацій. Гра може надати гравцям віртуальний досвід управління стресовими ситуаціями та прийняття швидких і обдуманих рішень, що може бути корисним для тих, хто має намір служити в армії. Загалом Arma 3 може бути корисною для тих, хто цікавиться військовою тематикою або прагне отримати деякий рівень реалістичного досвіду, пов'язаного з військовою службою. Гра «Stalker» – це серія відеоігор у жанрі шутера від першої особи, розроблених українською компанією GSC Game World. Одна із особливостей «Stalker» – це його реалістичний підхід до геймплею, особливо в контексті виживання в постапокаліптичному середовищі Чорнобильської зони. Ось деякі аспекти, які роблять цю гру особливо реалістичною. Атмосфера. «Stalker» відтворює атмосферу післяапокаліптичного світу, повну небезпек, загроз та аномальних явищ. Гравці можуть відчути туманність, місцеві пейзажі, погодні умови та загрози, що існують у зоні. Реалістична ігрова механіка. Гра включає реалістичні аспекти, такі як обмеження на вагу, спрага, голод, втома та травми. Гравці повинні дбати про своє здоров'я, ведення зброї та обладнання та збирати ресурси для виживання. Розумні противники та штучний інтелект. Противники в грі виявляються досить розумними та тактично обдуманими, що робить бої більш реалістичними та викликаючими. Велика світова карта. Гра має велику і відкриту світову карту, де гравці можуть вільно переміщатися, взаємодіяти з різними персонажами та відкривати нові місця.
Реалістичні геофізичні явища. Чорнобильська зона сповнена аномальних явищ, таких як радіація, аномальні зони, випадкові вибухи та інші загрози, які гравці повинні уникати або пристосовуватися до них. У цілому Stalker пропонує глибокий та реалістичний досвід виживання в постапокаліптичному світі, де гравці змушені приймати стратегічні рішення для виживання в умовах надзвичайно небезпечного середовища. Модифікація для гри Stalker Anomaly є однією з найпопулярніших модифікацій для цієї серії. Вона спрямована на підвищення реалізму, складності та глибини геймплею. Ось деякі з плюсів цієї модифікації, особливо в аспекті реалізму та виживання. Реалістичний геймплей. Anomaly внесла значні зміни в геймплей, щоб наблизити його до реалізму. Це включає в себе такі аспекти, як поліпшене моделювання травм та крововтрат, змінені механіки бойових дій, поліпшене моделювання швидкості, обмеження на вагу та багато іншого. Розширена система виживання. Anomaly вдосконалила систему виживання гравця, включаючи систему голодування, спраги, втоми та інших аспектів, які грають важливу роль у виживанні в зоні відчуження. Поліпшення візуального виконання. Модифікація також вносить значні зміни у візуальне виконання гри, включаючи вдосконалені текстури, освітлення та спеціальні ефекти, що роблять досвід гри більш іммерсивним. Нові функції та контакт. Anomaly додає нові функції персонажів, локації, зброю, артефакти та інші аспекти, які розширюють світ гри та дозволяють гравцям досліджувати більше контенту. Розширені можливості моддингу. Модифікація Anomaly також робиться з урахуванням спільноти модерів, що дозволяє легко налаштовувати гру і створювати власні модифікації та додатки. У цілому модифікація Anomaly додає багато реалістичних елементів та складності до гри Stalker, роблячи її більш вимогливою та глибокою для гравців, які шукають більш реалістичний досвід виживання в постапокаліптичному світі. Anomaly – це модифікація до гри Stalker, але вона також може містити аддони, які вже є модифікаціями до модифікації. Також існують дві найбільш якісні збірки із багатьох аддонів до Anomaly. Це Escape from Pripyat та Gamma. Обидві є дуже якісними і рекомендується не обирати якусь одну, а грати в обидві. Також варто зазначити про одну особливість для кращої оптимізації гри, тобто збільшення кількості кадрів на секунду. Для цього вимкніть через диспетчер завдань перше ядро, яке працює для гри у Stalker. Воно, скоріш за все, буде підписане як нульове ядро. Також варто знизити кількість трави у грі, оскільки цей параметр більше за інші сповільнює гру.
Hitman 3 – це відеогра в жанрі прихованого екшену, розроблена і видана компанією IO Interactive. Це остання частина трилогії, що почалася з Hitman 2016 року і продовжилася у Hitman 2 2018. Гравці приймають роль агента 47, професійного вбивці, який виконує завдання у різних куточках світу. Гра пропонує великий вибір способів виконання місій. Гравці можуть вибирати між насильницькими або прихованими методами, використовуючи різні засоби від зброї до отрут. Один із основних аспектів гри – це можливість використання винахідливості для вирішення завдань. Hitman 3 пропонує нові рівні та локації, серед яких відомі місця як Дубай, Англія, Берлін, Китай та інші. Кожна локація має свої унікальні виклики та можливості для гравця. Гра також включає в себе різноманітні режими гри, такі як Escalations, тобто послідовно зростаюча складність завдань, Contracts – створення власних місій, та Sniper Assassin – режим стрільби снайпера. Гра отримала позитивні відгуки від критиків за її геймплейну глибину, різноманітність способів виконання місій, деталізацію локацій та загальний досвід гри. Hitman 3 може мати деяку корисність для військових диверсантів з певних аспектів. Перше – тактичне планування. Гра дозволяє гравцям розробляти стратегії та плани для виконання завдань. Це може бути корисним для військових диверсій, які також потребують детального планування дій. Друге – прихованість. Гравці можуть вчитися виявляти можливість безпечного проникнення та виконання місій з мінімальним виявленням. Це може бути корисним для військових, які займаються розвідкою або спецопераціями. Третє – використання різноманітних засобів. Гравці мають доступ до різноманітних інструментів і засобів для виконання завдань. Це може допомогти у вивченні способів використання різних засобів для досягнення мети. Також потрібно бути обережним з тим, як гра може вплинути на розуміння реальних ситуацій та підготовку, оскільки вона може спотворити реальність та надати неправильні уявлення про військові операції.